I got no choice, no choice, no choice, and I'm here. I want to let go, let go, let go, 'cause I need it.
Ну, тут глянуть. О,
I never felt this, it's not good for my heart. Hey, I want to run away and don't look back, go to a hiding place. I just want to free myself alive.
Непогано.
футболка Барбарис. Ну це на вінтажних бірках, до речі.
Маєш сто гривень наліком.
Та бля, а мені хтось. Мені ж Так, блін, чуваки.
На карту скину.
Тут, тут не приймають картою.
Тут картки ж не приймають.
Ні, немає. Я на секонді гроші не даю. Банкомат рядом, двісті метрів.
Хардвір брудний, капець.
Головне, що не пропалений вроді. Бруд, бруд відійде.
Що відійде? Все що таке, я не знаю, що це я взяв. Леопард якийсь. Шорти, ендуро. Диви, який я ще Фокс знову знайшов.
А, ну футболки не, не встиг продивитись.
Сальвадор.
<laughs> Ти перший був.
Та я бачу, що ти пішов на куртки, думаю. В понеділок шмоточок набрав чиназис. Тут моніторчик уже починається щось обрисовуватись. Майбутній варіант компуктера. Ну, це таке. Там окремо відоси випустив, ну, невеличкий шортс, типу, показав плюс-мінус детально, що він себе представляє. А що сьогодні взяв по шмоткам, це ось такий Quiksilver козирьок в ідеальному стані, в новому навіть, я би сказав би. Вишитий логотип, тут якісь невеличкі соплі, ну, це таке. Виглядає доволі стильно. В принципі, я раніше пам'ятаю, до війни всі хотіли носити в таких приколясів. І скейтери, і всі е, інші люди, як то кажуть. Конверси сорок четвертого розміру, ох, блін, треба мити їх. Комбінований матеріал, замша і текстиль. Ну, взяв побавитись, скажімо так. Кроси теж треба на осінь брати. Ось таку футболку прикольну, Nufir, розмір М. Ну, бачите, не дуже така, скажімо так, новенька, але не дуже вінтажна. Цікавий, цікавий принт. Незвичайний вам. Знаєте, як завжди буває з цими оками у них логотипчик очами. А тут прям максимальний ю ті кей варіант. Тут, дивіться, і такий прикол, і такий скелет. Ну, <laughs> я не знаю, тут скелетів багато дуже. Доволі таки мрачно, але все одно думав взяти. До речі, комплект для велосипедиста ем те бешника. І все, до речі, в розмірі ікс ель. Ось такий Fox Racing. Приємна Поліестерова і трошечки котонова футболка. п'ятнадцять відсотків котону, вісімдесят відсотків поліестеру. Дуже тягнеться гарно і приємно до тіла. Принт від Алі. І шортиська від Enduro. Також розміри ікс ель, то я думаю, що це від одної людини. Розмір ікс ель. Також дуже якісні приколяси, дуже багато кишеняк, чого, в принципі, не вистачає, коли ти на ровері їдеш. Швидкий доступ до ось такої кишеньки, вона доволі таки длинна, довга. Карабінчик невеличкий, крючок для того, щоб можна було щось підцепити. Регулювання по ширині штанини. Що тут іще? Тут приколи. Коротше, кишеньок дуже багато, в ідеальному стані, не потерті, не подерті, без плям, не вигорівші. Супер для ем те вешника, для людей, хто займається роверним катанням по бездоріжжю. Я думаю, це зайдеться тема. Були в мене вже такі колись штанці, доволі швидко пішли, тому вирішив взяти тепер шорти, хоча вже трошечки закінчується сезон. І ось такий ще взяв харік від Nike, вінтажний. Вона трошки плямами, але ззаду ось таке лого є. Плямки трошки є, і я сподіваюся, вона нейлонова, я сподіваюся, від нейлону воно плямки відійдуть. Треба буде ванішем замочити. Без дірок, без розтяжок. Це саме головне, без фарби, без плям із фарбою. Ось така бірка вінтажна. І розмір L, сто вісімдесят три сантиметри. Фурнітура, до речі, також ю кей кей. Ось такі невеличкі улови сьогодні були. Ну, тиждень почався, хоч щось отаке от невеличке взяв, уже я задоволений. Щовівторка я не зраджую своїм традиціям. Приїжджаю постійно на Євротренд на Левандівки. В принципі, він мене доводить, ну, буває, що радує, буває, що не радує, але в цілому сімдесят відсотків завозів, коли я сюди приходжу, то він мене, в принципі, чимось та підгодовує, скажімо так. Були і жири, були і не жири. Ну, побачимо, як буде на цей раз. Бо минулого тижня доволі слабенький тут був, я навіть там взяв одну сумочку та і футболку, ну це взагалі дуже мало, як для тренду. А так, будемо бачити. <laughs> Так би кожен раз би каналу. бі бі сі файний.
Оце нагріб, ось. Це все я взяв. Це все перебрати. Та це зразу зараз треба перебирати.
Вашингтона
Так.
ми вже мірі насторожуюче.
Блін, та, обрізали криво, та, це пальці, скоріше за все.
Як тобі барбура?
Прикольно.
Можна щось взяти за них?
Широкі?
Так.
Та, нормально.
Так?
Угу.
Вони так мають бути?
Та, широкі, та, це, це добре. Ну, в тому плані, що якби вони були завужені, це було б гірше.
А чому?
Ну, то, що завужені ніхто не носить.
Так?
Вже не модно, типу, вважається.
Та ти що?
Та. А от з таким приколом, блін, з дірочкою вже брати не варто, скажи.
Угу.
<clears throat> Так. Call of Duty. Black Ops. Так, пару штанців. Т Н Ф і ось така Берхаус. Елька. Ну, вона, по-моєму, подуставша. Ну ладно, вона, блін. Прикол. Ох, сьогодні тренд порадував. Після тижня затиш'я. А сьогодні товару було доволі таки багато. Ну, я, в принципі, взяв непогано, ну, нормально, скажімо так. Були, ясне діло, речі з дефектами, але і без дефектів було нормально, я їх взяв. Михайло теж каже, що на тренді, що на Краківському там теж нормально так сипануло. Тому зараз приїду, покажу, що взяв Михайло, що взяв я. На природі зараз розкладемось, покажемо. Думаю, вам сподобається.
Вирішив заїхати ще на економ-клас, що на привокзальному ринку. Ну і в цілому трошечки речі були, але багато з дефектами. Із цих всіх речей я взяв тільки ось це худі флісове від Dickies. два ікс ель, але стан дуже гарний, тому, в принципі, можна брати.
Так, ну що, розклались майже. Зараз. Флісовий худак ось такий.
Дікіс в нормальному стані, розмір ікс ель. Ось така вітровочка забрав. То, що було з дефектами, я не забрав. Така, з таким логотипом, блін, фігово, до речі. А Михайло, це що?
Горпкор чи не горпкор?
Михайло на горпкорі. О, така.
Горпкор.
Лонгслів такий Nike Dry Fit, по-моєму. А ні, це якийсь утеплений, тут фліс утеплений. Пару футболок взяв, дізель взяв, футболочку таку з класичним логотипом. Би. І Nike, диви, котоновий, але на Dry Fit.
Ммм.
Теж нормально. Ну, це Берхаус. Такого хакі кольору, прикольний, до речі.
Жилет
І дві пари штанів Т Н Ф. Ну, це треба щось із цим зробити, але вони в ідеальному стані, як нові. Як нові, але логотип трошки послазили. Ну, я думаю, нічого страшного. тридцять шість розмір, все ж таки, це не дитячий, не жіночий, це моє. Михайло тут отак взяв спрейвейчик на Polartec. New Balance.
Жилеточка Nike.
Покушать.
Жилеточки Nike, щоб не розслаблятись.
А, ти ззаді теж логотипчик маленький є.
Да.
Ой-ой-ой.
Маленький, но все-таки є.
Блін, диви, так вони. Вона як нова майже, ні?
Майже, майже.
Вишитий логотипчик.
Грязно просто. А інша сторона вбита, вона двостороння.
Сильно вбита.
Ну там є дірки.
А ну Альтуру.
Е, Альтура, це вело. Веломембранка, короче, з рефлективними вставками. Со всіми ділами.
Який це розмір?
Е, не бачу.
М-ка.
І отака.
А ну на, а ну на, поснимай, я, я один поміряю. Це чоловіча М.
Та ну а яка ще, вроді, да. Ну, пох... ну нормально вона сидить на тобі.
Вона просто приталена із-за того, що це для ровера.
Да, ну вона нормально сидить на тобі, хороша. Ну, класно. Води нема облить.
Є.
Давай.
А ну.
Жалко, капюшона нема. Ну ти щас намочиш ще, а ну.
Ну таке, D V R трошечки.
D V R трошечки нема, а от внутрі. Так, хто не знав, D V R і мембрана то трошки різні речі, щоб ви собі знали.
Во-во.
Треба погуглити, щоб знати.
Мембрана працює. Глушина.
Погода у Lviv досить мінлива. Вчора на шортиках ходив, все як має бути, тепленько, все. І сьогодні такі бам, блін. Все, вже мокро їду на ровері. Ха-ха. Треба все ж таки було, ні, ну типа трошки ноги промочило в тому плані, що ляшки, ляшки, голені там все. Треба штани на мембрані, в принципі, норм можна було. Та й дощик на зло закінчується вже. Хоча я вже майже доїхав. Тогда я ноги поснимаю, що тебе стало.
Так, Олімпійка.
Ну так, Nike хороший.
Це іменно класика жанру.
Дивись, щоб без дефектів, без дірок.
Ого, бо мені скинули, я.
О, повітряна тривога.
Це я не знаю, що за Кристіан якийсь Берг. Стокгольм. Треба пробивати щось таке. Фігня. Це найчик. Тебе що є? Еко. Опа. Сука.
Нема.
Моє, моє.
Тюрки.
Ну це що?
Кому офлайн?
тридцять, ні, сорок другий розмір. Дікіси, але карго.
Що ти? Я думав, що якісь е, за ними.
Шорти.
А, я. Дали найки мені якісь.
Шорти?
Да. Вінтаж. Елька.
І що вони цілі хоч?
Та наче.
Почекай. Тут принтоване лого.
Та й хуй з ним.
Та, та йому труба вже. По-моєму. А може ціла, дивись, знімай. Пішов на тренд, і на тренді прям взагалі не було що навіть показати, не те, що взяти. Ось такі конверси Comme des Garçons. Не факт, що це оригінал, можливо, просто м, кастом. Зайшов на Євросток, і ще також там, де продають оригінальну, типу, нову або стокову взуття, ось такі Adidas чотири D. Оцінили три чотириста, ну для себе може норм. Погодка вже розвиділась, а це означає, що саме час показувати улови, які я взяв сьогодні на секонд-хенді. Заїхав на три магазина. І незважаючи на те, що сьогодні погодка була така доволі мряка, прям трошки промокли всі, все одно щось вдалося взяти. Дивіться, взяв ось такі трансформери штанці, доволі старенькі колекції від е, Ліса. Розмір п'ятдесят другий, легенькі, прикольні, вийшло небагато, сто п'ятдесят гривень десь. Таке кільце є, невеличке карго, з цього, з цього боку також ось така кишенька є. Ну, доволі прикольні, доволі такі файні. Ззаду ще здорові такі два, дві кишеньки. На доволі високу людину, в принципі, сподіваюся, що уйде. One True Saxon. А ну, хто знає, напишіть в коментарях, хто знає про цю контору. Спочатку думав, що це якийсь там Mountain Hardwear, той, що з такими от пупирками, колись брав Softshell. Ну, це Олімпійка доволі така груба, вона у такого матеріалу всередині.
Тобто, я думав спочатку, що це якийсь софшел, вона, в принципі, схожа на софшел. Але мене здивувало інше, що тут фурнітуру поставили Рірі. Оце так, оце так прикол. Доволі якісна фурнітурка, хоч і не металева. Що у нас по біркам тут показує. Емблема даного бренду це у нас бульдог, по-моєму, чи якийсь англійський дог, можливо, але Made in China. Ну, не знаю, побачимо. Футболки цього бренду в мене уходили, побачимо, як це. Взагалі-то я сьогодні взяв набір юного кежуала, блін. Друга позиція це ось такий Лонсдейл, безрукавка із матеріалу, знаєте, типу як кофти, пайти. Також в ідеальному стані. Тут у нас е, молнія йде металева. Розмір ікс ель. Що стосовно Nike. Ось такий Nike ще взяв. Худачок, розмір М. Доволі старенькі колекції, з таким ось, може хто пам'ятає, такі були вставки на боках. Вони прикольні, це, типу, знаєте, як манжети, щоб тягнулося з цього боку. А тут чисто котон. Дуже такий тяжкий капюшон, як на ральфах. Розмір М, пише по бірки. Ну і по факту так воно десь М і є. М і є. Вишитий логотип, сірий колір, без якихось плям, без якихось дефектів. Я считаю, я вважаю, що це оптимальний варіант. Чиста база. Накопилось трошечки речей. Ось ці речі та ось ці речі треба пофотографувати, виставити в інстаграм. До речі, підписуйтесь на інстаграм, хто ще цього не зробив. Також на резервну сторінку підписуйтесь обов'язково. Тому завтра, мабуть, піду тільки на один завоз на своєму районі і приступлю до заливання цих всіх речей в інстаграм. Нема навіть що показати. Сьогодні слабенький якийсь завоз тут був. Як було. Худачок Vans ес ка розмір. Цікавий такий. Що написано, непонятно. На що? А, такі. Не знаю, чи відіпреться, тут, мабуть, не буду брати. Так, на одягайку сьогодні що ми маємо в ітозі? Ось такий ходак Vans, зіпка, розмір S чоловічий. Доволі старенькі колекції, але прикольний монограмний такий принт. В цілому непогана штука, без плям, без зірок, тут лебочка є. Виглядає доволі симпатично. Отакий ще вінтажний світшотик від Puma, але Made in Turkey. Не знаю, не люблю Made in Turkey. Вишитий логотип, бархатне лого, колір сіро-хакі якийсь, незрозумілий. Ну, може сірий.
Але стан дуже добрий, розмір S, з оверсайзом буде сидіти. Широкі рукава, прикольний. В ідеальному стані, до речі. Також взяв ще ось таку футболочку мер-, мерч гри Tom Clancy's Ghost Recon. Що тут Wildlands? Спереду ось такий логотипчик у нас великий. Він йде в колір футболки. Сама футболка в ідеальному стані і без дефектів. Ну, плюс офіційний мерч. У мене, до речі, мерчі по іграм трошки продаються. Мені це подобається, це не може не подобатись. Made in Nicaragua, ого. Така базова чорна футболочка з е, чорним логотипом. Ну, я думаю, непогано, в принципі, як для магазину біля мого будинку, скажімо так. Я не їхав через півміста, не займав чергу. Просто легенько вийшов і взяв. Завтра в п'ятницю, в суботу буду відпочивати. Ну, виходить так, що тиждень. О, це що за ягоди? Тиждень такий, там шість днів завозів, а наступний тиждень виходить п'ять днів завозів на тиждень. Це що, вовчі ягоди? М-м. Нормально. В цілому такі справи. Дивимось далі. Останній день на цьому тижні. Їду на новому апараті, на скоті. Потім ще додатково зроблю відеоогляд цього ровера. Типу, конкретно розкажу, що він і як. І взагалі перше враження про цей ровер скажу. Ну, він знову ж таки, він новий для мене, але він не новий взагалі. Тобто я його взяв беушний. Ну, а так, різниця між двадцять шостим і двадцять восьмим колесами просто феноменальна. Настільки, що я можу навіть тягатися з маршрутками, я не очікував, реально. Так їде, що капець. Дуже бодро. Все, їду на секонд.
Шкода, не мої, але дуже гарні штани. Що що?
Що так пусто?
Не знаю. Світ на цьому тижні всюди пустий.
Так, нема що взяти.
Тут диви, що тут.
Треба скидати, нема що взяти. Лівайся потерті.
Тут де Кархарт, де Стось.
Фабрик. Блін, ну гарна мембрана, правда?
Дуже.
Така.
Що тут таке міст?
Та то якийсь е, спрейвей, якийсь аудо.
О, оце дріл.
А показуй, показуй, що ти взяв. Я забув.
Дріль, дріль.
Він жовтий.
Дріл.
Кисневий порошок поможе.
Дай Боже.
Дай Боже.
Каже, кисневий порошок поможе.
Потім скинеш фотки, як буде після.
Кисневий порошок, можливо, допоможе.
І реально скинеш потім, як воно виглядає після.
А.
Оце що за фірме?
Фірме?
Подивись. Диви, тут якісь, типу, вже нагороди. Джудас.
Шо?
Що що?
Це якісь а-ля мілітарі.
Трохи, трохи мілітарі? Так, може це взагалі якісь.
Завози максимально такі йдуть хвилями. Тиждень нормальний завоз, тиждень не дуже. І закінчиться цей тиждень. Такий, я вважаю, що ну, він не дуже такий цікавий. В принципі, на цьому тижні супер жирного я нічого не взяв. До речі, тільки бази понабирав. Якщо на тому тижні хоч там і Т Н Ф були, і Стоніки, і тому подібне, на цьому тижні взагалі Адідаси, якісь фліски, незрозуміло. Ну, все одно ось такі Adidas з нових, нових колекцій двадцять першого року. Prime Green, Made in Vietnam. Прикольна така, дивіться, як вона переливається. Поло від Adidas. Adidas. Піде. Фліски, до речі, в сезон минулого сезону дуже часто купляли ось такого роду фліски з лісними мотивами, такими там, з звірями, пандами і тому подібне. Думаю, сподіваюсь, в цьому році також це буде популярне. Хоч як мінімум не вийде з моди. Це взагалі no name, просто звичайна фліска, але цікавий принт. І люди, в принципі, це купують. Потім дві пари шортів взяв. Ось такі шорти від Nike. Який тут розмір, до речі, розмір L, сто вісімдесят три сантиметри. Такі нейлонові, прикольні, з кишеньками, до речі, що немаловажно. І ось такі цікаві ще шортиськи взяв від Fox. ем те бешного такого формату, доволі старенький, тридцять четвертий розмір, тобто L-ка, якісні зроблено, карго-шорти. Були ще карго-шорти Gap, але ну, я не став вже брати, тому що останній місяць літа, я розумію, що на півдні України, там Одеса, Херсон, Запоріжжя, ще люди ходять в шортах і будуть ходити там ще в вересні місяці, але ну, <laughs> на заході України, в центрі і на півночі, ну тут більше, ну як зараз теж тепло, я теж в шортах ходжу, але тут більше треба такі, знаєте, вітровки і від дощу мембранки, і взуття також на мембрані, тому що дощ, от сьогодні був дощ, хоча по прогнозу його не було. Він мав бути після обіду, а після обіду зараз тепло. Тому такі, так, я щось відволікся. Давайте покажу детальніше ці шорти. Вони доволі такі цікаві. Я перший раз бачу такого формату шорти. На тут деяких. Просто увага до деталей мене поразила, я вирішив взяти. Ось така тут кишенька, ось така звичайна карго кишенька. Різні принти, навіть тут якісь, бачите, пташки намальовані. Ззаду виглядають таким от чином. Посилена тут срака, дупа. Ха-ха. Е, так, тільки що Fox ще пише, дивіться, Fox Company, чи якийсь череп. Ну, максимально приємні шортиська і дуже якісні. Тому, в принципі, вирішив такі взяти. Ну, в цілому, так, такі улови, такі завози. Дякую, що додивились до кінця.
Продаємо, що залишилось, і чекаємо вже оновлення, мабуть, сезону, тому що під кінець е, серпня має вже бути оновлення сезону. Шорти вже треба брати тільки якісь цікаві, наприклад, Nike. Мінімум Nike я буду брати. Тому такого формату. Ну, просто ділюсь з вами своїми планами. Може, це комусь цікаво, може, комусь не цікаво, але я все одно це сказав. Ха-ха. Все, дякую за увагу. Всім па-па. Побачимось в наступних відео.